Раді вас бачити, дорогі брати.
Слава Богу.
Ой, як я рада.
Слава Богу, народ Божий. Дорогие братья и сестры, как Валерия Николаевича обновляется помазание через младенцев, аллилуйя, новая волна.
Рукоположение.
А ну-ка помолись вот за дядю, пожалуйста. Во имя Иисуса Христа.
Буду петь тебе я вечно, вечно, за твою любовь и милость, что даришь ты нам себе. Ты прекрасен и велик, ты прекрасен и велик.
Ибо написано, Он воскрес и вновь придет, чтобы Он нас с вами взять там, где Он. Епископ Андрей, вот, он уже был, вы уже знаете, раз. И наш епископ с Киева Валерий Николаевич Решетинский. Мы очень благодарны Богу за то, что в их сердце есть огонь.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився, там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Я приветствую сегодня вас всех, дорогие мои братья и сестры, любовью Господа нашего Иисуса Христа. Наиздевла, Рамалы, Чавес Бахталы.
Ох ти!
Что? Для тех, кто не знает, важность Рождества. Самое главное, Бог отдал за себя своего Сына. Аминь.
Аминь.
Ныне радость стала.
Для неба це була неймовірна подія. Небо трепетало, небо раділо настільки, що аж вдерлися на землю, уявляєте собі. В Бога є зовнішня, як всіх нас людей, подоба, зовнішня і глибоко внутрішня. Господи, благослови. Запали наше серце, Господь. Ми так хочемо йти з Тобою, щоб Твою подобу, Твій характер, Господь, мати в своїй душі і в своєму серці.
Радий бачити його на нашій церкві.
Дякую. Вітаю вас, шановні брати і сестри, щастя, здоров'я, Божого благословіння кожному із вас. Він відповідь, Він наша святість, Він наша праведність, Він наш мир. Бачили Його в славі, в силі, як Він преобразився.
Як засяяли його одяг, вони ж доторкнулися до вічності. Приймаємо Тебе, Отець Небесний, приймаємо подарунок Твій в наше життя. Ми схиляємося до Тебе і Тобі щиро дякуємо. Сьогодні подарунок на Різдво для вашої церкви. Щоб ви були в теплі, щоб ви були в світлі.
Всей церковью Новый Иерусалим, города Мерефа в Харькове благодарим за это Божье благословение, которое вы на Рождество подарили для нас. Мы благословляем вас. Спасибо.
Спасибо, хай Бог благословит.
Спасибо. Спасибо. Пастор Иосиф. Для нас это большая честь и привилегия быть в вашем доме.
Спасибо и нам большая честь, что вы к нам
Будем пити чай.
И
пришли, посидели у нас,
Да, большая честь, что вы у нас
спасибо
посетили.
в гостях.
большое. Все очень вкусно.
Спасибо.
Спасибо большое.
Дорогі наші місіонери онлайн, хто жертвує молитву, хто жертвує свої фінанси. Ми сьогодні отак закінчуємо наш день новий, це неділя. Сьогодні, як ви бачили, було служіння в церкві міста Мерефа, а церква називається Новий Єрусалим.
Новый.
Ми сьогодні були в Новому Єрусалимі, майже тому, який описував Іван в своєму апокаліпсисі.
Так.
Ну, не золотими вулицями поки що, але з безподобними добрими душами. Отже, оцей чудесний чоловік – це є пастор Йосип. Він є пастором цієї церкви, він є ромської національності. Ми зробимо другу передачу, він трошки більше розповість чудесні речі про те, як Бог себе втілив ромському народові, який прийшов до Бога. От. Але зараз хочемо просто подякувати нашому дорогому пастору, що він своє життя посвятив Богу Христу в служінні ромському народу. Знаєте, ми в нашому українському сприйнятті деколи сприймаємо, скажімо, ромський народ там, ну, по тих картинах, як до нас прилазять, щось нас просять і так далі. Ви собі не уявляєте, за тих два останніх рази, як я був тут, це реально прекрасний народ. Народ, який опиняється в Божих руках з чудесною культурою. Це тема наступної передачі. А зараз, пастор дорогий, ми, наші люди, вони збирають таку скриньку місіонерську, відправили мене сюди не тільки, щоб словом поділитися, але щоб якусь лепту ми могли передати нашим братам і сестрам.
Угу.
Тому передаємо вам по онлайн-рахунку, перекинемо вам на приват 10 тисяч гривень, скажімо, це кусочок нашої любові для вашої церкви.
Угу.
От така затія. Приймаєте?
Приймаємо. І дуже благодарим.
<laughs> Добре, дуже вам дякую, дорогоцінний.
Мы очень благодарны то, что те люди, которые смогли и могут поделиться частицей своего сердца, частицей своего добра. Это настолько поражает и Двигает, что хочется еще больше сделать.
Так.
Когда такие люди есть, которые могут пожертвовать, ты видишь, что ты не один, что это доброе сердце, Христовое сердце, оно везде, через любых людей, которые любят Иисуса Христа, оно передается. Поэтому мы безмерно благодарны Богу, благодарны вам и будем молиться о том, чтобы Бог пополнял ваши бюджеты, то, что вы делитесь от своих семей, от того, что вы даете. Это все во имя Христа, и оно принесет свои плоды, и мы безмерно благодарны вам. Пусть Бог обильно благословит брата Андрея, вас, и мы с радостью принимаем и благословляем вас.
Я ще хочу сказати, що хоч ми жертвуємо свого боку всього лиш тих 10 тисяч, але насправді, друзі мої, то добро, якому ми купаємося нашою командою в домі пастора Йосифа, я не знаю, це неможливо перевести ні на які гроші. Це коштує мільйон небесних гривень, чесне слово. Це унікальна людина в своїй внутрішній красі. От чесно, це я знайшов для свого життя якусь перлину Божу, через яку я можу багато-багато вчитися. По-перше, це неймовірний майстер на всі руки. Пастор сам збудував церкву, каркасну будову, сам же вчить, скажімо, ромів, які десь нічого не вміли до цього робити, будівельної справи.
Ничего.
Помаленьку він більше вкладає, сам найбільше вкладає матеріальних ресурсів в цю справу, бо він, крім того, ще майструє, він займає, він працює, є столяром, ми десь бачили його господарство тут столярське.
Да. Да.
От в пастора є сім'я, є двоє прекрасних синів, в них є свої сім'ї.
Да.
Скільки у вас вже внуків? 9, ви казали?
Уже 9 внуков, да.
9 внуків. Але родина, в якій є пастор Йосип, це починаючи від його тата-мами, да?
Да.
Він називав сьогодні, це з братами, племінниками. Скільки?
Братан, 174.
100? Скільки?
174.
Ви можете собі уявити, скільки це народу отаким плідним, благословенним є ромський народ в руках Христа. І над тим, українці, треба дуже сильно задуматись. Люди, вони течуть в дусі цієї культури Божої, цього благословіння, і вони благословенно множаться. Так що, я думаю, ви ще не знаєте, скажімо, чим може бути багатством ромський народ. Це тема наступної передачі. Отже, ми вже 2 дні спимо, їмо з добра нашого дорогоцінного брата. Він неймовірно варить, він робить закрутки, він вигорнув для нас все, всю хату, застелив нам ліжка, палить нам хату, обігріває, він миє за нами посуду. Друзі мої, з такою радістю, з таким світлом, я думаю, що ми можемо і маємо можливості вчитися. Ми запрошуємо вас з вашим помазанням, духом, характером Христа до нашої церкви.
З вашою всією галасливою для Бога помазаною командою левітів. Пастор Сергій просто впевнений, що роми, помазані в Бога, це є прямі нащадки загубленого левітського ізраїльського коліна. Уявляєте собі, тому що там з маличку вже співають люди і славлять Бога. Ми хочемо почути цей спів, хочемо почути ваше свідоцтво і торкнутися вас. Ви приїдете до нас, обіцяєте?
Обіцяю.
Обіцяєте, все. Дуже вам дякую.
Це хай Бог
Обнімаю вас, дорогоцінні. Сьогодні був чудесний просто день, неймовірно чудесний день. Все, благословіння вам.
Бог благословить.
Завтра ми їдемо в Куп'янськ, недавно звільнене місто, де є церква Божа.
Да. Купянськ. Так. Да.
Подивимося там ближче, що там робиться. Хоча оце місце, яке ми вже є тут, в Харкові, досить тривожне місце. Вчора бабахнуло тут.
Да, тут вчора
Сьогодні люди в церкві вашій жалілися, що це було дуже близько до них.
і були поранення.
І поранені навіть в вашому місті, місті Мерефа.
Да, там були люди.
Бачите, от така от реальність цієї ситуації.
Да.
Все, з Богом, друзі, до завтрашнього дня.
Хай Бог хранить.
Амінь.